Дуже просто бути щасливим, коли в тебе все добре.
Так.
Тобто ти щасливий. А Господь говорить, що щасливим можна бути, блаженним, да, можна бути навіть за тих обставинах, які зовнішньо е, видаються зовсім несприятливими. І тому от, наш світ, можливо, ми не завжди можемо змінити його ззовні, обставини, в яких ми опиняємося. Не все залежить від нашої волі, але внутрішній світ від нас залежить. І якщо ми вибудовуємо внутрішній світ, то тоді ми спроможні впливати на світ довкола себе. Тобто найголовніший виклик, він всередині. І цей мир має наступити спочатку всередині нас. Це не значить, що людина, яка має мир всередині, не може захищатися від зла чи захищати інших. Навпаки, коли воїн має мир всередині, коли воїн знає мету і своє покликання як воїн, то він е, краще е, несе своє служіння.